Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про Wonder Leaf Blue – кристалічне комплексне добриво, яке в своєму складі містить 10% азоту, 10% калію та цілих 53% фосфору, додатково збагачене 2% цинку. Воно не містить хлору, натрію та важких металів. Wonder Leaf Blue є універсальним продуктом, тому підходить як для листового підживлення, так і у фертигацію. Його доцільно вносити для листового підживлення великого переліку сільськогосподарських культур, починаючи з зернових, особливо озимих, зернобобових, олійних, закінчуючи плодовими, ягідними, овочевими культурами відкритого та закритого ґрунту. А все тому, що високий вміст фосфора сприятиме потужному розвитку кореневої системи, що в майбутньому покращить засвоєння усіх елементів живлення з ґрунту, компенсує дефіцит фосфору в рослинах при низьких температурах на початкових етапах розвитку. Разом з наявним у добриві цинком покращить формування генеративних органів, впливатиме на формування та достигання плодів. Збалансований вміст азоту обмежить накопичення нітратів, що особливо важливо для фруктів та овочів. Наявний калій в добриві підвищить концентрацію клітинного соку, впливатиме на дихання та підвищить посухостійкість рослини. Щодо норм внесення, то виробник рекомендує вносити Wonder Leaf Blue від 2 до 4 кг на 1 гектар, в залежності від культури та фази розвитку. Тому швидко та якісно нівелюйте дефіцит фосфору, нестачу азоту та калію на ваших полях за допомогою Wonder Leaf Blue. А допоможе вам з цим компанія Makosh, єдиний офіційний дистриб'ютор Wonder. Замовити добриво Wonder Leaf Blue ви можете у свого особистого менеджера.